Допомогти акордами. Легендарний рок-гурт «Майя» після 14-річної перерви знову взявся за інструменти. Стимулом для музикантів послужило бажання допомогти нашим військовим. Хлопці об'єднались, щоб дати благодійний концерт у рідному місті. Своїх шанувальників збиратимуть у палаці Фрунзе. А саме зараз тривають репетиції.
«Майя» не виходила на сцену у повному складі 14 років, але грають на диво в ансамблі.
Ветер по полю гулял, ветер заметал следы, ветер.
Ситуація в країні згуртувала колись найвідоміший у Сумах рок-гурт. За кошти, зібрані на благодійному концерті, планують допомогти у лікуванні пораненим в АТО бійцям.
В стране война, с автоматом на передовой толку от меня ноль. Вот с гитарой немножко больше. Парней, которых накрыло градами, и они пострадали, да, мы их хотим вылечить.
Серед друзів і рідних учасників гурту чимало військових, тож концерт присвятять всім, хто боронить незалежність країни. Квитки на концерт безкоштовні, але поділитись кревними сумчани зможуть, залишивши гроші у благодійних скриньках.
Мы музыканты. Чем можем помочь? Песней, хорошими эмоциями. Поэтому пришла такая идея. Техническую специфику я не знаю. Мое дело создать хорошую атмосферу, хорошее выступление. Я думаю, что все будет нормально, и чем можем, тем поможем нашим ребятам.
Організувати концерт – справа не з простих, наголошують музиканти, тим паче, що давно не виходили на сцену. Тож дякують всім, хто надихав, допомагав. І обіцяють, вечір 11 жовтня у палаці Фрунзе буде незабутнім для фанатів якісного року. Сподіваються також, що й сумчани не скупитимуться не лише на аплодисменти, але й на пожертви для бійців АТО. Катерина Петрова, Олександр Гордус. На часі новини.